Друзі, вітаю! Декілька днів тому нас вперше затопили. І добре, що ми були вдома, тому ми відбулися легким переляком. Як ви можете бачити, в коридорі вже ремонт теж доходить до фінальної стадії. Ось щойно плінтуси ще понарізав, ще залишилося закріпити. Обої вже були поклеєні. І дзвонить мені дружина вечором після роботи, каже, у нас вода тече в туалеті зверху. І перше, що я думаю, у нас щось з опаленням робили до того за день. Думаю, може, опалення подали високий тиск, щось тут лопнуло. Оцей вузол я не переробляв ще в цьому році, і я його й не робив. Ми з ним квартиру купили. Думаю, може, щось тут дало. Ну що ж, я зверху нічого не робив, тому що, каже дружина, я перекрила кран з водою ось тут. Я ж то знаю, що знизу. А вода не перестає текти, каже, зверху, там, де ти робив, а я ж то знаю, що не робив. Ну, кажу, лови ту воду, бо ж у нас знизу магазин мебельний. І кажу, якщо ми зараз <laughs> потопимо пів магазину, ми його купимо. Прилітаю, вже дивлюся в коридорі, де вода починає капати. Каже дружина, ось тільки почало капати. Ну, я такий, фух, значить, це не ми і не нам нести це все, то вже все не так страшно. Вода капає з усіх місць, де я робив отвори в стелі. Ось ці кріплення під гофру, бачите, вон кріплення навіть не закріпивши, відкручував. Коробка. Ламінат не вологостійкий постелив, тому давай вимочувати. Вимочуємо це все. Біжимо до сусідів, вибиваємо двері, нікого немає. Дзвоню до сусіда, кажу так і так, топиш. Ну і чую, що на верхньому етажі, на четвертому, щось уже чавкає. Піднімаюся до сусіда, кажу, то це у вас? А він каже, ой, да, оце ж набирав шлангою у ванну водичку, не знаю, на що він її набирав. І шланга спала, і все, мене не було, а в нього все. Туалет весь отако води плаває. Коридор я заходив теж по кісточки, отако все, вода стоїть. В квартиру я геть і не заглядав, може, через поріг і не потекло. Але в коридорі і в туалеті все є, і це ж все, поки він вимочував, по стояку, потекло до сусіда на третьому, в них навіть не замочило. А вже в сусіда десь розтеклося в плити і потекло у нас. Можливо, він ще й не робив отвори в стелі, тому в нього зі стелі не потекло. А я ж проводку вже типа по-сучасному зробив, позакріплював її на потолку. От воно в мене все де потекло. Будете робити проводку, завжди робіть в кришки отвір. Тому що дивлюся, тече з кришки. Думаю, ну треба зняти кришку, глянути, що там. Ну, поліз все ж таки добре, автомат виробив, виключив цей автомат, цю коробку, відкриваю кришку, а на мене вже жменя теплої води. От повністю, повністю вся коробка була забита під верх.
І вода тепла. Вийшло, як наче то тен нагрівач. Грілося, і ця вся вода хлюпнула на мене. Ну, слава Богу, все вимочили. Вдома були, все повитирали. І добре, що не потекло по стінам, по обоям, бо бачите, білі обої вибрали. Я думаю, якби вони намокли водою, то вони вже були б жовті. Нам ще прийшлося б і тут переклеювати. В туалеті, так як і в сусіда, там є якісь мікроотвори, так і в мене тут залишилися мікроотвори, то майже вся вода, яка в туалеті тут хлинула, вона таким же чином і пішла туди далі. Надіюсь, і в магазині там теж є отвори, бо ніхто до нас не приходив, і вся та вода пішла у підвал. Тому ось такий перший досвід, можна сказати, обійшлися ще легко і з посмішкою. Але якби нас не було вдома, навряд чи сусід мені б подзвонив, тому що в нього телефону немає. І можна було б застати досить неприємну картину вдома, коли приходиш, а в тебе свіженький ламінат уже роздутий, роздатий і покороблений. Не можна залишати квартиру на довгий час, навіть якщо ви знаєте, що у вас точно все перекрито. Якщо у вас перекрито, то не факт, що в сусіда. Тому треба завжди когось залишати наглядачем. Ось такі справи, друзі, ось такий досвід. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. До зустрічі в наступних відео. Надіюсь, більше таких історій не буде.